Студенти України, беріть приклад з КПІ, з Могилянки, Шевченка і всіх інших університетів. Виходьте! Висловіть свою думку за євроінтеграцію!
20. 20 буде більше.
Чекаємо завтра.
Героям слава!
Я привіз зі Львова нову речівку і хочу з вами розучити. У нас вони кричать: хто не скаче, той вітьок. Давайте. Хто не скаче, той вітьок. Хто не скаче, той вітьок. Хто не скаче, той вітьок. Звернення до студентів України.
Головний корпус нас блокували, другий день блокують на ремонт, так званий ремонт, але ми все одно виходимо, тому що потрібно відстоювати свою думку.
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Молоді націю за євроінтеграцію!